Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ігрове кермо. Це високоякісний ігровий девайс, створений для фанатів автосимуляторів та гонок. З можливістю налаштування кута повороту на двісті сімдесят або дев'ятсот градусів він забезпечує реалістичний досвід водіння для різних типів ігор. Сумісний з PlayStation, П К, Nintendo Switch та Xbox. Завдяки вбудованим вібраціям та ергономічній формі керма дозволяє повністю зануритися у гру та відчувати кожну деталь дорожнього покриття. Виконаний з якісних матеріалів, тому служитиме вам довго та надійно.